Мої вітання, шановне панство, і сьогодні ми нарешті поговоримо про лов сома на спінінг. Нарешті це сталося. Сьогодні ви дізнаєтеся про мій досвід лову Silurus glanis, снасті, місце, час, сезон. Про все це в цьому відео, тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі запашного чаю, ми починаємо. І почнемо ми, друзі, з того, взагалі, що таке сом. Латинська назва Silurus glanis, ареал охоплює величезну частину Європи. І одразу я хотів би відмітити таку характерну особливість цієї риби, що чим південніше, чим тепліше, тим величина сома, як здебільшого, більша. Так, наприклад, в річці Ебро в Іспанії зараз склалися дуже сприятливі умови саме для цієї риби, адже штучно склалося так, що там величезна харчова база. І соми там вже зараз виростають довжиною більше метра і понад сто кілограмів. Є цілі тури, гіди запрошують рибалок з усього світу, туди з'їжджаються і ловлять величезних сомів. На півночі, зокрема, розмір менший. Аналогію, якщо проводити, то легко її провести з такою рибою, як минь, російською налім. Чим північніше, чим холодніше, тим середня величина особин збільшується. Так, зокрема, наприклад, в Чернігівській області минь також час від часу можна його зустріти, спіймати, однак особини рідко перевищують більше сорока сантиметрів. Зараз поговоримо про способи лову. Давайте почнемо з тролінгу. Так, був в мене, звісно, і такий сумний досвід лову сома. Чому сумний? Тому що так, дійсно, спіймати велику кількість цієї риби можна, і... але це рибалка на бензин. Ніякого спортивного фактору в цьому нема. Однак є цілий пул шанувальників лову на доріжку, і всі прекрасно знають цей легендарний воблер Rapala Tail Dancer, він же танцюрист в розмірі сім, дев'ять та одинадцять сантиметрів. Він є, мабуть, лідером серед усіх штучних приманок для лову тролінгом сома. Взагалі його е, робили не для того, щоб ловити сома, а швидше для лову щуки, оскільки він з коробки оснащений трійниками ві ем сі, які треба міняти, оскільки вони е, не пристосовані для того, щоб виважувати риби такої величини та ваги. Замінюючи трійники на більш потужні, наприклад, як на серію бі сі від Овнера, ви робите цю приманку кращою. Однак вона точно не є е, ультимативною і такою, що е, збереже е, вашу приманку і ваші нерви, зокрема, від втрати, оскільки трапляється таке, що на великих рибах воблер просто розколюється навпіл. Зі щуками, ясна річ, все простіше, оскільки їх особини вкрай рідко перевалюють за вагу десять кілограмів. З інших приманок, які напрочуд часто використовують тролінгісти, це бомбер Fat Shad, також Мародьор Панацея від Pontoon двадцять один, і ще однією приманкою, яка є одним з основних в коробках сом'ятників, це, звісно ж, славнозвісний Халко Сорцерер. Всі ці приманки зараз ось тут з'являються навколо мене, їх можна придбати. Якщо ви є шанувальником лову сома, то о, обов'язково раджу звернути увагу саме на них. Окрім того, що можна ловити його на тролінг, і це, звісно, дуже ефективний метод лову, треба це визнати. Але даруйте, зовсім не спортивний. Також можна ловити його, звісно ж, і на квок. І на квок це теж е, досить ефективно, особливо, якщо е, у вас є гарний наставник, вам потрібен ментор, який е, навчить вас е, передусім шукати його на річці, певні ділянки вистежувати. Е, а також у вас має бути одразу швидше за все декілька цих квоків, вони є впуклі, випуклі. Це ціла окрема взагалі історія, величезна, довга і, ну, мабуть, що навіть в розділ науки такої собі е, можна це виділити. Ще одна цікава комбінація, яка, е, на мою думку, недостатньо освітлена в інтернеті, це використання квоку та спінінгу, друзі. Так, дійсно, можна і квочити, і одночас ловити його на штучні приманки. Досить рідко таку схему використовують, однак вона має місце бути, сом активізується, припіднімається в потрібні нам шари води, де на нього вже чатують усілякі різноманітні штучні приманки. Але знову ж таки, це дуже рідко хто використовує цю схему. Як правило, квочатники все ж таки схиляються до думки, що цікавіше в цьому випадку використовувати славнозвісну перлівницю, так, двостулкові молюски. Рідше використовують також, також малька, хоча про це окремо зараз поговоримо. І також п'явки, звісно, що куди ж без них. Що стосується рибки, а саме малька, так, е, якщо ви хочете, якщо ваше завдання ловити дійсно сома, а не дрібну усіляку рибу з вусами, то і приманка має бути відповідного розміру. Ось чому досвідчені сом'ятники, які прагнуть спіймати сома дійсно трофейного розміру, вони не використовують такі е, наживки, як медведка, усілякі коники-стрибунці, е, там, виповзки і таке інше. Так, звісно, що ви спіймаєте рибу, ви спіймаєте сома, можливо, навіть і не одного, але дуже сумнівно, що у вас клюне сом, ну, за метр п'ятдесят. Тому що, в принципі, якщо брати аналогію зі щукою, особистістю плямиста стає якраз з ваги п'ять кілограмів. Переходимо до органів чуття. Взагалі сом, як ви побачили на картинках вживу, дуже відрізняється зовні від інших хижих риб. І так, це справжній динозавр. Достатньо лише побачити, наскільки велика відмінність між Silurus glanis та іншими видами хижих риб. Дивіться, у нього немає луски, окремої уваги заслуговують ампули Лоренцині. Це ось такі плямочки, які ви бачите у сома, розташовані вони під нижньою щелепою. Це електромагнітні датчики, якщо завгодно, які дуже якісно фіксують здобич або інших хижаків на певній відстані. А оскільки ми маємо, ми говоримо зараз про донного хижака, тут надзвичайно важливо мати розвинені органи чуття. І як вам добре відомо, такий орган чуття, як зір, у сома, м'яко кажучи, поганий, відстає, ніж у, у того ж судака в рази. Величина очей сома по співвідношенню до розмірів тіла з тим же зандером, судаком, суттєво відрізняється. І якщо є вже досліди, які проводили вчені, і вони виявили, що так, дійсно, судак здатен відрізняти відтінки. З сомом, наскільки мені відомо, з того, що я прочитав в інтернеті, на різних сом'ячих форумах, він все ж таки має зір некольоровий. Ось чому вуса, ампули Лоренцині, бокова лінія, всі ці інші органи чуття компенсували поганий зір і е, зробили сома м, найефективнішим хижаком на великих глибинах. Яка ж найкраща пора року для того, щоб ловити вусатого? Безумовно, це літо, ясна річ, тому що сом надзвичайно любить тепло, друзі. Чим тепліше, тим він активніше поводить себе, у нього прискорюється метаболізм, а при температурі води вісім градусів та нижче нічого гарного з риболовлі у вас, на жаль, не вийде, оскільки він впадає в анабіоз такий собі, сповільнюються повністю всі його життєві процеси, які підтримують життєдіяльність в особині. І рибалка взимку дуже рідко стає ефективною і приносить вам навіть клювання. Звісно, що є й виключення з цих правил. Наприклад, паводки. Таке трапляється, що річка виходить з берегів і соми вимушено повинні е, тікати зі своїх звичних таких собі ділянок. Їх е, рибалки часто називають корзинами. Е, так, дійсно, особливо це стосується сомів невеликого розміру, там до метра. Вони дійсно збиваються в таку собі кучу. Е, неправильні рибалки, браконьєри користуються цим, на превеликий жаль, і роблять такі корзини пустими. Вони просто зменшують кількість особин в таких сукупностях риби до нуля. Багрячи одного сома, одразу всі пінгвіни часто збігаються в одну купу і починається ось це жалюгідне людське єство, коли просто крига перетворюється в криваву кашу. І не мають нічого спільного з взагалі людьми ці двоногі створіння, які займаються подібним, на мою думку. Декілька слів про погоду. Стабільний атмосферний тиск – це завжди добре. Взагалі сом дуже любить стабільність і ніяких перепадів тиску. Є одне е, круте виключення з правил – це напередодні грози тиск атмосферний швидко падає. І от за десять-тридцять хвилин е, наступає своєрідний жор. В ці хвилини сом напрочуд активно харчується і можна спіймати дійсно велику кількість залікових екземплярів. Сом'ятники цим часто користуються, моніторуючи прогноз погоди, і розуміють, коли і де потрібно бути вчасно. Це дуже важливо опинитися в потрібну, в потрібну мить і щоб ваші приманки опинилися в потрібному місці. Сукупність цих двох факторів призводить до величезних небачених успіхів. Ось така вона соматика. Тепер давайте про мій досвід лову сома. Починав я, як і більшість рибалок, мабуть, що з тролінгу. І так, дійсно, на оці всі приманки я теж ловив і в великій кількості, але свого першого сома, як зараз пам'ятаю, я спіймав на Rapala X-Rap сімдесятого, а можливо навіть вісімдесятого розміру, діповий варіант. Це був тролінг. Так, каюсь, іноді я цим страждаю і зараз. Однак це досить рідко. Найважливіше – це, безумовно, міцність. Пам'ятаємо, що це дуже потужна риба, велика. Ви ніколи не знаєте, з яким самим розміром трофею ви зараз маєте справу. І міцність ланцюга вашої снасті, вона визначається найслабшою ланкою. Ось чому так важливо, щоб кожна ваша деталь в спорядженні була з великим запасом міцності. Якщо це вертлюг, то він повинен бути надпотужним. Зі шнурами те ж саме. Якщо при лову судака того ж чи щуки е, решітка півтора, це вважається більш ніж міцний канат, який дозволяє викорчувати майже, ну, особину будь-якого розміру, то з сомом такий трюк дуже рідко проходить, особливо в місцях, де є велика кількість різноманітних водних об'єктів, якими вусатий нерідко користується для того, аби зійти з вашого гачка.
Ось чому я просто не можу давати якісь конкретні поради по вибору снастей, адже й гадки не маю про особливості умов, в яких вам доведеться рибалити. Конкретно мій досвід обмежений річкою Дніпро, але на малих річках величина риби може суттєво відрізнятись. Втім, деякі рекомендації, звісно ж, є. Наприклад, комлева частина вашого спінінга повинна бути дійсно вражаюче потужною, а ось з катушкою все дещо складніше. Мультиплікаторні катушки вищого цінового сегменту з низькою редукцією будуть слугувати вам кратно довше, ніж безінерційні аналоги. Тут саме той випадок, коли заощадження часто призводить до згадки про прислів'я «скупий платить двічі».
Але найспортивніший метод, як на мене, все ж таки залишається це, друзі, спінінг. І ясна річ, що по аналогії з живцем спінінгові приманки також повинні бути відповідного розміру, друзі. Не слід е, марно сподіватися на те, що великий сом буде спокушатися з величезною, з величезним бажанням клюнути на щось дрібне. Навіть коливалки ось такого розміру є дуже маленькою приманкою для того, аби, аби цілеспрямовано ловити сома. До речі, по коливалкам один цікавий факт. Зараз ви бачите одностінну коливалку монолітну. Прекрасною коливалкою вважається та, яка має одразу е, дві коливалки в собі, комбінована. Вона створює шумовий ефект, б'ючи стінками один одної, і це спокушає сома. Пам'ятаємо, що звуки надзвичайно важливі для нас. Візуал теж, звісно, має місце бути, однак саме вібрація, звуки, потрібно зробити все можливе, аби створити або ілюзію великого об'єкта, або ілюзію такого об'єкта, який є подразником для сома. Тепер по місцям лову, друзі. Так, питання не риторичне. В кожному водному об'єкті це може бути е, різні глибини. Одразу е, декілька порад вам дам, що стосується водних об'єктів. З озерами все набагато складніше. І це стосується не лише сома, до речі. Якщо ви ловите в вітряну погоду, то раджу обирати вам ділянки, в яких б'є хвиля. Саме в цих місцях створюється аерація, сюди прибуває весь усілякі мікроорганізми, маленькі мікрочастинки, все, що живиться дрібна риба, вона в свою чергу приваблює більших екземплярів, а за нею, ясна річ, приходить харчуватися нею і наш об'єкт лову. По річкам все ще складніше. Опори мостів завжди є пріоритетною історією для нас, адже це здебільшого якраз ті місця, де є або зворотня течія, або стик між основною течією або русловою канавою та більш спокійною водою. І здебільшого на таких ділянках також є і своєрідний рельєф. Є такий міф про те, що сом завжди обирає певну яму, він в ній живе, харчується і повний цикл життєдіяльності проходить його саме в якійсь ямі. Однак це не більше, ніж міф, друзі. Чому? Пояснюю. Тому що кидати ваші приманки будь-які, це може бути якась розтяжка з підводним поплавцем, з величезним живцем, це може бути коливалка чи, не знаю, там, воблер, це все добре. Однак в ямі, в переважній більшості випадків, сом вже переварює свою здобич, він в ній відпочиває і знаходиться в пасивному стані. Якщо ваш шнур буде проходити через яму і сом, маючи видовжене тіло, якось натрапить на нього, то це однозначно його насторожить. І це погано. Це, до речі, відмічають також і сом'ятники, помічаючи на своїх шнурах характерний слиз.
В переважній більшості випадків це означає лише те, що е, ділянка вибрана правильно, риба в місці, в, в цій локації розташована, однак її слід розмістити трішечки вище ями або нижче ями. Чому? Тому що сом виходить на полювання, минаючи вашу наживку, і він вже в русі, він вже в активній фазі полювання може натрапити на вашу наживку, на вашу штучну приманку чи що, будь-що інше. Найважливіше в усій цій соматиці, друзі, це е, безумовно ваше непереборне бажання спіймати сома. Так, якщо про білизну кажуть, що це риба тисячі закидів, то про сома нехай буде це рибалка мільйона закидів. Потрібно чітко розуміти, які фактори впливають на вихід сома, на його активність. Це може бути подача води, якщо це зарегульований водний об'єкт. Це може бути, звичайно, класика світанок та захід сонця. Оці пікові хвилини також дуже активні. Ви повинні дуже чітко знати, куди кидати, де проходить зараз ваша приманка, на виході з ями чи на вході, в який час, де найпріоритетніші, скажімо так, ділянки на водоймі. Закиди робимо постійно, змінюємо приманки. Це не обов'язково повинні бути якісь віброхвости, це можуть бути і твістери, і коливальні блешні, і навіть величезні обертальні блешні. У мене є товариш, який при мені спіймав на обертальну блешню п'ятого номера на глибині два метри сома вагою в п'ятнадцять кілограмів. І тут в мене просто картина світу посипалась, так би мовити, тому що я також був заручником ось цих міфів в голові, що сом – це завжди житель великих глибин, його слід шукати на ямах. Ні, влітку він може живитися будь-де. В цьому році в мене було декілька цілеспрямованих, гарних, результативних рибалок на сома, де я дійсно цілеспрямовано ловив цю рибу на штучні приманки. Однак, скажу відверто, треба постійно кидати в одну точку, будучи максимально твердо переконаним в вірності ваших поглядів. Адже велика спокуса перейти ловити десь в берег якихось окунців, піддатися якихось вмовлянь інших рибалок на те, що зараз клює судак, даруйте, але навіщо тобі той сом? Лови собі спокійно рибу, яка клює. Нехай це буде не двадцять сомів, але декілька прекрасних сомів все ж таки вдалося вмовити. Ви запитаєте мене також про те, чи важливий підбір тягарця, якщо мова йде про джиг. Безумовно, друзі, однозначно. Нам потрібно зробити все можливе, аби наша приманка якомога повільніше падала на дно. Тобто вертикальну фазу падіння приманки гри треба збільшити. І тут також все складніше, оскільки якщо ми говоримо про рибалки в вітряну погоду, про великі дистанції, про течію, слід балансувати постійно між комфортом та ефективністю виважування. Тут дуже, друзі, важливо зберігати спокій, не робити нічого, ніяких різких рухів. Фрикціон – це ваш головний помічник. Холодна голова та спокій. Ніякого серця, ніяких активностей, нічого не треба. Це все завжди призводить до е, поганих наслідків. Після того, як сом опиняється поруч з вами, будьте певними, найчастіше відбувається ще один відчайдушний, сильний ривок риби. Пам'ятайте просто про це, сом стає вашим лише в ту мить, коли він опиняється в ваших руках. Так само, як і ловить сома лише той рибалка, приманка якого зараз працює у воді в потрібному місці. Якщо підсумувати те, що я сказав, надзвичайно важливо те, наскільки ви усвідомлюєте, що ви робите, що ви кидаєте, яку приманку, в яке місце, в який час і яким спінінгом, які у вас снасті. Саме сукупність, комплекс усього цього і дає бажаний результат. Це точно не для всіх, друзі. Ловити цілеспрямовано сома на спінінг будуть лише максимальні збочинці, якщо завгодно. Тому що окунь, щука та судак завжди будуть вас відволікати. Завершуємо, друзі, нарешті дане відео. І одразу маленьке прохання до вас, любі друзі. Прошу вас написати будь-який коментар під цим відео, аби його мали мати змогу побачити якомога більше рибалок, любителі чи початківці. Впевнений, що деякі поради можуть бути їм корисними. Це неабияк допомагає розвитку цього відео, мого каналу та в цілому україномовного контенту. Не нехтуйте, будь ласка, цим проханням. Красно дякую також кожному, хто підтримує мій канал матеріально, хто бажає долучитися, будь ласка, така можливість є. YouTube спонсорство або банківська карта. Все це буде в описі до цього відео. Також, друзі, обов'язково підтримуйте Зе Се У. Війна триває. Кожен ваш донат, кожна ваша копійка наближає нас до перемоги. Постійно про це говоримо і цього разу не буде виключення. Дякую вам, побачимось в наступних відео. Пишіть в коментарях, про що зробити нове відео. Обов'язково зроблю, обов'язково відповім на кожен ваш коментар. Ставте ваші лайкосики, вподобайки. З вами був Ярослав Злий. Побачимось!